Друзі, адвокат Сергій Гола, не перестаю відповідно отримувати ваші повідомлення, тому що дійсно нова перездача і нове отримання правил прав, багатьом не подобається. І сказати друзі, що це подобається мені, звичайно ні. Але мушу роз'ясняти відповідні новели, щоб перші водії були проінформовані. Щоб підготувалися, а також щоб знали свої права, як захищатись, особливо, коли я вже зараз бачу повідомлення, кажуть, що от вже поліцейські чіпляються. Що це в тебе старого зразку? а ну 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 поясни, Знаєте, що такі вимоги є незаконні. В будь-якому разі залишаю свій емейл під цим відео, якщо потрібно проконсультуватися, і по відносинам з поліцією, і по ДТП, і по новим правилам, та й в загальному по питанням зараз по мобілізації, перетину кордону, ВЛК, інвалідність, повістки. Пишіть мені на емейл, e буду відповідати, тому що розумію, наскільки зараз часто є багато зловживань, а тому, тому роз'яснення дійсно є надзвичайно і надзвичайно необхідні. Що стосується персональної вашої ситуації, пишіть емейл e під цим відео. Отож, ну, друзі, це не жарт. Дійсно, зараз активно. І серйозно працюють над тим, що треба буде міняти водійські права, і не просто міняти, а це робить кожен, п'ять, кожних п'ять років. І уявіть собі, якби ще знаєте, ще там би просто змінювати. А якщо ще перездавати екзамени, так оце дуже. І дуже серйозно. Тому зараз розробляються і вже розглядаються на комітеті відповідні е, вже новели в правила дорожнього руху щодо зміни відповідних умов. І це нам ощасливлено сказав ну в лапках, звичайно. Заступник голови комітету Верховної Ради України з транспорту та інфраструктури Юлія Клименко за її словами, що зараз вони активно розглядають, щоб представити громадянам. Необхідність законодавчу вони це вже на комітеті, практично каже затвердили. Є ще питання, знаєте в чому? Вони думають, чи 5 років, чи 10, чи 15. До речі, зразу забігай на період. Якщо от те, що я зачепив, якщо вам вже розказують про те, що ви маєте мати нові е, права, і через це вже штрафують, але причому, знаєте, як штрафують. Ну давай будемо виписувати чи про щось домовлюся. А скільки штраф? Ну, вони кажуть, 2,5 тисячі гривень. Ну, людина там мучиться, мучиться і тисячу витягує. Так, о, цього робити не можна. Ні в якому разі. Я як адвокат просто вам твердо рекомендую ні в якому разі таких речей не робіть. Ніколи не давайте хабарі поліцейські. Знаєте чому? Перше, це злочин, по-друге, так підставляють людей під кримінал, по-третє, так неправильно. Тому ні в якому разі, ні в якому разі, хай вони спокійно випишуть вам штраф, ви можете дуже часто його оскаржити, але коли вони тупцюють на місці, це, те, що я кажу, питайте в них ну, докази, на підставі чого ви хочете мене оштрафувати. Покажіть мені норму правила правил, які я порушив, чи норму відповідного кодексу про адміністративні правопорушення. Покажи. а також докази, де я перевищив чи де я не зупинився, пересік подвійно і тому подібне. І вони вам мають пред'явити. А ви кажете, якщо не пред'явити, це зловживання вашим службовим становищем, не просто знаєте, от я захотів, я тобі випишу. Ні. Ти маєш підстави, шановний мати, щоб виписати мені штраф. Так само, і, наприклад, по новим правам. На якій підставі? Посвідчення водія, Інколи каже, не, там неправильно казати права, от, правильніше казати посвідчення водія. Ну, але щоб більше було зрозуміло, це, звичайно, так, посвідчення водія, але по народному права. Так от, ви кажете, на підставі чого? Хочеш штрафувати. Хочете штрафувати. Покажіть норму закону, вона не діюча, вона не діюча, і все, і вже підстав таких немає. Щоб ви це знали на сьогодні, от таких положень немає. але думаю, що скоріше за все, буквально можливо місяць, два-три, можливо, півроку, можливо, під кінець року. Я, я розумію, що в парламенті теж від такої ідеї багато хто не в захопленні, але вони це підтягують. Що от у нас є серйозні вимоги Європейського союзу. Так, давай, а потім дізнається, що ніяких вимог немає. Ви представляєте? От просто так комусь якусь шарашкину контору давай заробляй. Треба ж відповідні печати пластики і тому подібне, чи як вони там будуть це діло представляти. Так от, друзі, зараз от серйозний спір йде. Скільки? 5 років, 10 років, чи кожних 15 років. І, звичайно, багато там хто ратує. Давай 5 років. Ну, щоб пошвидше, щоб кожного разу пошвидше. Бо заміна то ж, буде відбуватися, друзі, не за, не за рахунок них, а на жаль, за наш рахунок. Нам представила і відповідно давай мені. Звичайно, такі речі є абсолютно неправильними. Якщо держава щось ініціює, то її планують. То й ви давайте, Або зараз, ви знаєте, як кажуть, дія. Давай події, от, і відповідно з дією давай організову. Давайте ви ж хвалите з цієї дії. Зробіть заявочку, клікну і все. І зробила за ваш рахунок, не за наш. Так от що вони тепер повідомляють? Вони зараз активно обговорюють і будуть представляти. Цю новелу для парламенту, щоб парламент ухвалив. Бо вони кажуть, водії транспортних компаній, водії транспортних засобів повинні підтверджувати свої водійські права, як це роблять, наприклад, в країнах ЄС. Тільки не всі країни ЄС це мають. У законопроекті, який вже підписав глава МВС. Пропонується реалізація відповідного принципу поступовості допуску до керування відповідним транспортним засобом, якщо відповідні посвідчення водія є простроченим. Тобто підніматися буде питання про необхідність їх заміни, а потім, якщо особа не замінює, відповідно не надавати. Такої можливості? В їхніх пояснювальних записках, тобто, коли ми говоримо комітет вже з пояснювальними записками, коли вони готують до розгляду парламенту, говориться, що це є необхідним для покращення відповідних умов, що стосується експлуатації транспортних засобів, а також для забезпечення безпеки на дорогу. Тільки як це можна зробити? Такими діями поки не зрозуміли. Треба сказати, що більшість, все ж таки, і депутатів, і представників комітету схиляються до того, що все ж таки, все ж таки, кожних 10 років. Кожних 10 років треба буде, щоб все ж таки замінювати. Але я думаю, що в парламенті готується серйозна, ну не знаю, битва чи не битва, але серйозно обговорення. Хоча ми розуміємо, що, що там більшість є, і, напевно, скоріш за все, як скажуть, так і проголосують. Але можливо, все ж таки, депутати таки будуть працювати над тим, щоб можливо 15, можливо, 20 років, а може, і навіть скотиться до 5. В будь-якому разі, друзі, я буду відстежувати цей весь процес, який вони там будуть нам представляти, і що з цього ми в результаті отримаємо. Друзі, також цікавить ваша думка, що ви думаєте по цим ініціативам, наскільки ви з такими речами згідні. Ваші питання, коментарі пишіть під відео. Ну і звичайно, якщо треба буде проконсультуватися, по. Дорожнім питанням по штрафам, по мобілізації, по сімейним, по спадковим, емейл залишає під цим відео. Пишіть ще почуємося. Адвокат Сергій Голо.